Вітання усім з мого села на Полтавщині, тим, хто постійно дивиться мої відео, і тим, хто випадково заглянув. Запрошую усіх до перегляду нового ролика. Ось такі запашні, яскраві, ніби сонечко, ароматні абрикоси. А пам'ятаєте ж, як ми в квітні бідкалися, що мороз, усі дерева померзли, нічого не вродить, але ж ні, ось дивіться, скільки абрикос я зібрала на вулиці біля батьківського дому. Абрикоси садила моя мати, як вони гарно вродили, але ж шпаки на дереві прямо поклювали їх, тому немає жодного цілого плода. Я їх помила, обрізала і вирішила покласти в сушарку, висушити на зиму. Поставила на 4 години, як я вже казала, до опівночі. На ніч я вимикаю, а наступного дня потім увесь день буду сушити. Хтось скаже, що сушіння на зиму – це вчорашній день, але мені подобається взимку готувати узвари з сухофруктів. А це ще ось обриваю малину, кручуся, не знаю, як поводити себе перед камерою, тому ви розумієте, чому я не проводжу прямі ефіри. Не доросла я ще до такого формату. Оце ось зібрала такий контейнер на 3 літри малини, трохи не всю ще зібрала, принесла, знову свіженький букетик собі маленький на вікні поставила. Ну, шибки не помиті, але то таке, головне, що вони є. Он кицька лежить на тому компоті, що я вчора закривала, вигріває його. Отож, малину помила, прибрала, це майбутнє желе на зиму. Рецепти є на каналі, я щоразу про це нагадую і тому не показую. Це так, тільки процес, чим я займаюся. Вийшло у мене 5 баночок таких, трохи неповні. Поставлю наступного дня, закрию. Абрикоси сохли 30 годин, висохли, я їх зібрала в банку, можливо, не такі гарні, як ті, що в магазині, але свої і екологічно чисті. Компот винесу на зберігання. І оце ось абрикоси теж винесу. Ще у мене там, ви бачили, трохи яблук є на дереві, це ті, що падалиця, я їх зібрала, обрізала і теж заклала в сушарку. Сушарка у мене не простоює, Лишилося ще з минулого року трохи сушених яблук, трохи сушених груш, так що запаси є. І ще цього року висушу, що зможу. Я вже казала, що на зиму <laughs> не закриваю воду в банках, тобто в компот, тому що щодня варю узвар із сухофруктів, як завжди варили взимку нам в дитинстві наші баби. Оце вже висохли мої яблучка, вийшло, там було 8 лотків, майже 3-літрова банка. Винесла знову ж показати, скільки я вже цього року заготовила. Це чорна малина, он чуєте, як суха торохтить. Червона малина. І щодня щось потрошку, та й буде запас на зиму. Бо зима запитає, а що ти влітку робила? Усім бажаю мирного неба над головою і рідної землі під ногами. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.